Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні я вам хочу показати ранок пенсіонера. Дивіться, зранку я мала тісто заготовлене в холодильнику, і я от вже спекла ось такі булочки. Воно в мене вже три дня було в холодильнику, чекало просто моменту, коли нам треба буде булочок. Поки ми мали попередні булочки, я їх не пекла, а тепер от тільки що я їх спекла. Ось такі булочки в мене получилися. Ці булочки є на заквасці, такі самі, як я вам розказувала, корисні, а не такі, як в магазині. Так, тепер на цьому столі. На цьому столі я вже наготовила тісто на піцу, зробила, і воно вже в мене раз поскладуване, і зараз я його ще раз поскладую і ставлю в холодильник. Тепер далі я вже наготовила все на такий макі... сирник-маківник. І зараз я вам буду цей сирник-маківник показувати. Ось, тільки сховаю тісто ще в холодильник і перейдемо до сирника-маківника. Дивіться, я буду робити такий сирний кекс, або можна називати його маківник, сирний маківник, як хто назве, так воно буде добре. І я хочу сьогодні показати, як я буду його робити. Дивіться, що мені для цього потрібно. Саме перше мак. Мак в мене сухий. Якщо ви свій мак миєте, то тоді ви його маєте висушити, щоб він у вас був сухий, не використовувати мокрого маку. І тепер цей мак я перебила в блендері. Ось так я все перебила. Він в мене дуже перебитий, такий дрібнесенький, дрібнесенький. Такий класний зробився. Мак в мене готовий. Що далі потрібно? Я взяла борошна двісті п'ятдесят грам, розпушувач в мене сімнадцять грам. Я його додаю сюди в борошно і буду вимішувати. Ось так. Перемішаємо, щоб розпушувач вимішався з борошном. І так ми його залишаємо. Це борошно. Тепер в миску для збивання я буду додавати всі остальні інгредієнти і буду їх мішати. Сюди давати в миску яйця. У мене три яйця з половиною. У мене половинка лишилася від цього, як я булочки зверху мастила. У мене лишилося пів яйця, я його сюди додала. Цукру у мене сто п'ятдесят грам і щіпка солі зверху. Даємо все сюди і буду зараз його збивати. Додаю масло, воно у мене чуть-чуть підтоплене, таке дуже м'ягесеньке. І тепер сюди же буду натирати цедру лимона. Я люблю з цедрою. У мене завжди, якщо сир, то й цедра мусить бути. Тепер з половинки лимона видушую сік лимонний. У мене зо три ложки лимонного соку буде. І зараз я це все переб'ю і будемо додавати сир. Масло в мене було сто п'ятдесят грам, і тепер додаю сюди сир. Але на сир будемо міняти насадку на оцю.
Ось така в мене однорідна маса получилася, бачите? Повністю однорідна маса. Якщо не маєте блендера, можете сир перетерти через сито, теж буде добре. Тепер будемо вмішувати борошно. Сир у мене було пів кілограма. І тепер у мене тут борошно з розпушувачем. І акуратно лопаткою вимішуємо. І тоді в кінці будемо додавати мак. Маса буде така густувата, вона не буде ріденька. Так що майте на увазі, що маса є густа. Хто хоче більше солодке, наприклад, то можете додати сто сімдесят грам цукру. Ну, як для мене, то сто п'ятдесят то є достатньо. Тепер додаємо мак. І гарно вимішуємо до однорідності. Тісто я вимішала, воно в мене стало ось таке однорідне. І дивіться, я взяла прямокутну форму, змастила маслом, але зверху я посипала манкою. Ви не мусите, якщо ви впевнені, що, що ваш сирничок відійде від стінок. Я завжди, в мене такий є принцип, коли я печу сирника любого, якого б я не пекла, я завжди стінки по маслі обсипаю манкою. Це гарантія сто відсотків, що відійде. А ви вже дивіться, якщо ви впевнені, то може і не треба так робити вам. Тісто є таке в'язке, тому його вигружати добре двома лопатками. Воно таке в'язке і таке липуче, так що його добре ось так, бачите, однею набрав, а другою скинув. І тепер можна ось так ложку змочувати в воді і гарно його попритискати. Бо інакше воно липне, бачите? Як не змочила в воді, так зразу і липне. О. А як мачається, мачаєш воду, воно зразу гарненько все втрамбовується. Випікати я його буду при сто вісімдесят градусів приблизно годину часу. Ось такий гарненький, рівненький, ставлю в духовку. Ось такий в мене сирний кекс получився. І зараз він чуть-чуть підхолоне, і потім я ще зверху його залию шоколадом. Шоколад я буду робити так, у мене є плитка з цілими горішками. Я ту плитку поріжу на такі дрібненькі кусочки і так, щоб кожного горішка розрізати. О, щоб трошки, щоб трошки і горішки було видно, але щоб вони не були цілі. І потім чуть-чуть масла додам, це все розтоплю і тоді залию зверху. Коли я вже залию, то я вам покажу. Так, і тепер дивіться, я шоколад розтопила, капельку масла, як я вам вже казала. О, і тепер ось так зверху буду поливати.
Горішки, вони тут залишаться, а трошки рідке, можна його аж так, щоб воно по боках трошечки порозходилося. Дуже рідким поливати не треба, треба почекати, поки воно трошечки стане густіше. Вже як в кого вийде. Але заляти шоколадом, то він буде смачніший. І зараз його трошечки ще треба поставити в холодильник на хвильку, щоб воно все пристигло, буквально чуть-чуть. О, на хвилин п'ятнадцять. І можна вже різати. Ось такий маківник в мене получився. Зверху з горішком. Ось така смакота. І тепер з кавусею можна поласувати. Так що дякую всім, хто дивився. Пишіть коменти, ставте лайки і до слідуючого цікавого відео. Па-па!